Да?
Що ви вважаєте, що розколеться Україна?
Та певне, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була. Але
Мольфар із Прикарпаття Михайло Нечай загинув у 2011 році. Але його ім'я не зникає. Бо є слова, які люди пам'ятають не як чутку, а як попередження. Кажуть, Нечай ще задовго до Великої війни говорив, Росія спробує забрати український схід, і що протистояння переросте у масштабну біду, що спочатку будуть переговори, спроби домовитися, знайти компроміс, і багато хто щиро повірить, що все можна зупинити словами. А потім настане момент, коли стане ясно – наміри не про мир. Сьогодні я не робитиму з цього сенсації і не буду викривати легенду. Я зроблю інакше, розкажу цю історію атмосферно, але так, щоб було зрозуміло кожному, чому ці перекази так тримають людей. Особливо після того, як війна з 2014 року перейшла в іншу страшнішу фазу у 2022-му. І ще важлива річ – у цій історії є не тільки темрява, є лінія надії про те, що Україна вистоїть. Ми дійдемо до цього, але крок за кроком. Почнемо з простого. Хто такий Нечай і чому його слова досі повторюють? Михайло Нечай не просто містика з Карпат. Він народився 24 лютого 1930 року і все життя прожив у Верхньому Ясинові на Верховинщині. Його знали як дримбаря і людину, яка тримала живу гуцульську традицію – пісні, примови, приказки, перекази. У 1991-му в записаному інтерв'ю він згадує, що ще зі школи збирав фольклор, бо був закоханий у нього. А в 2010 році він отримав державне звання «Заслужений працівник культури України» за десятиліття роботи з ансамблем дримбарів «Струни Черемоша». І вже на цьому тлі стає зрозуміло, чому люди так тримаються за його слова. Він для багатьох був не сенсацією, а голосом гір і пам'яті, а тепер ще й голосом попередження.
Нечая знали як мольфара. До нього їхали люди не тільки за пророцтвом, часто за словом, яке заспокоює, яке тримає, яке дає напрямок. І тут важлива річ – такі історії живуть не тому, що там завжди є точні фрази. Вони живуть, бо в них повторюється сенс, який люди запам'ятовують майже однаково. У карпатських селах до таких людей ішли не за шоу, ішли за тим, що в місті не купиш, за відчуттям, що хтось бачить твою тривогу і може назвати її словами. І коли про таку людину говорять після смерті, це завжди означає одне – люди чіпляються за сенс, який їм допомагає триматися.
У переказах про Нечая цей сенс звучить так: спочатку буде спроба домовлятися, буде надія вмовити, а потім стане ясно – наміри не про мир. І от як це описують найчастіше.
Спочатку з керівництвом Росії будуть намагатися домовитися. Переговори, компроміси, спроби вмовити. Багато хто щиро буде вірити, якщо говорити достатньо довго, біди можна уникнути. І це завжди найнебезпечніша пастка, коли ворог ще не виглядає як ворог, коли здається, що можна перетерпіти, перечекати, не загострювати. Але історія часто показує інше. Якщо зло не зупиняють, воно звикає, що йому дозволено більше. А потім, кажуть, стане очевидно, наміри не про мир, а про підступ і захоплення. І тоді доведеться пройти через важке випробування. Цей мотив сильний не тому, що він магічний. Він сильний, бо він життєвий. Великі трагедії часто приходять не одразу ударом, а через період, коли люди ще сподіваються, що якось воно розсмокчеться. Далі в переказах з'являється формулювання ще страшніше – вбивча війна. Кажуть, задовго до великої ескалації Нечай нібито говорив про вбивчу війну між Україною та Росією. І ще, що наслідки можуть вийти далеко за межі України. Сьогодні ми бачимо, як війна впливає не тільки на фронт. Вона впливає на економіку, на ціни, на політику, на безпеку в цілому регіоні. Тому фраза «піде далі, ніж Україна» звучить не як містика, а як відчуття масштабу. Що саме він мав на увазі, люди переказують по-різному. Хтось чує в цьому страх про довгу ескалацію, хтось – про загрозу, яка нависає над світом, коли велика держава йде шляхом шантажу і сили. Тут важливо не впасти в сенсацію. Суть цього мотиву не в страшилках. Суть у попередженні. Якщо зло не зупиняється, воно розширюється. І тоді біда стає не локальною, а такою, що торкається багатьох. А далі йде ще один мотив, який сьогодні звучить особливо боляче – про удари по містах.
Так само люди згадують його вислів про руйнування українських міст. Мовляв, удари будуть навіть там, де раніше важко було уявити війну. І ще повторюють, що в одному з інтерв'ю, датованому 2009 роком, Нечай начебто говорив: «Попереду події, які остаточно перекреслять дружбу між українцями і росіянами». А тепер ясність без зайвих слів.
Війна Росії проти України почалася у 2014 році, а 2022 – це фаза повномасштабного вторгнення, інша інтенсивність і інший масштаб. Для багатьох 2014 був десь там, по телевізору, по карті, по новинах. А 2022 став війною у кожному домі. Тривоги, ракети, окупація, втрати, страх за дітей. Саме тому людям здається, що він говорив про це, бо наш мозок запам'ятовує не дату, а момент, коли світ розколовся на до і після. Тому багато людей кажуть, до 2022-го було інакше. Так, було інакше по масштабу, але 2022 став тією межею, після якої навіть ті, хто не вірив, вже не могли відвернутись. І от саме тут ці перекази про Нечая оживають у пам'яті людей, бо збігаються з відчуттям, ніби нас попереджали, що буде злам, і він прийшов. Але в цій історії є не тільки темрява, є лінія, яка тримає людей, про перемогу без дат. У цих розповідях звучить і інша нотка. Нечай нібито говорив про перемоги України, але не називав чіткої дати завершення війни. Є лише загальні фрази на кшталт «сутички не триватимуть довго», без конкретних термінів. І це, парадоксально, робить ці слова ще живішими, бо це не календар, це настрій, який тримає. І чесно, в цьому навіть є сила, бо дата – це очікування, а слова без дат – це внутрішня опора – робити свою роботу, триматися, допомагати, не здаватися. Такі фрази не вгадують календар, вони тримають людину. Бо коли немає точної дати, лишається головне – витримати, не зламатися, не дати себе розколоти. А тепер найлюдськіша частина, що розповідали ті, хто був поруч.
Незадовго до смерті Нечай, як переказують, говорив про розділ країни і кровопролиття. Його сусідка згадує, те, що він озвучував, з часом збігається з реальністю. Вона говорить про попередження, про розкол України і війну. Окремо повторюють історію про дату смерті. Кажуть, за місяць до трагедії він перестав приймати людей після певного числа – до 15 липня. І саме 15 липня 2011 року його вбив чоловік, який приїхав зі Львова. Такі епізоди люди запам'ятовують найміцніше, бо вони схожі на темну точку, яка стояла в повітрі. І навіть якщо це просто збіг, він працює як цвях у пам'яті, легенда стає живою і страшною.
Такі збіги завжди звучать моторошно, і не тому, що це доводить магію, а тому, що це торкає людського страху, ніби хтось відчував темну точку наперед. І от тепер головне – як слухати такі історії правильно, щоб вони не стали ні культом, ні насмішкою.
Важливо сказати чесно: мольфарство, віщування, таро, нумерологія – це не наука і не гарантія точності. Але народні історії часто працюють інакше. Вони не дають точний прогноз, вони лишають попередження, яке можна почути як символ. І якщо прибрати все зайве з переказів про Нечая, лишається головне – біда стає страшною тоді, коли нас ламають зсередини, розколом, недовірою, сварками. А вистояти можна тільки разом. Я для себе тримаю три прості правила, як слухати такі історії з повагою. Перше – не шукати в них календаря. Друге – ловити сенс, який повторюється у різних переказах. Третє – не робити з легенди зброю для паніки, бо її задача навпаки – тримати людину. І перед фіналом короткий підсумок і світла нота. Підсумуємо просто. Це не документ і не календар з датами. Це історія, яку люди несуть як попередження. Не дай себе розколоти. А оптимізм тут у тому, що ми вже пройшли те, що мало нас зламати, і не зламались. Ми тримаємось, ми вчимося, ми стаємо сильнішими. І якщо в цій легенді є світла нитка, то вона саме про це. Україна вистоїть, доки тримається разом. Оптимізм тут не в магії і не в даті, він у тому, що ми вже витримали те, що здавалося неможливо витримати. Ми вчимося, адаптуємося, тримаємося одне за одного. А це і є відповідь на будь-яку темну легенду. Не паніка, а єдність. Якщо тобі близькі такі історії, тихі, атмосферні, але зрозумілі, підписуйся. У наступному відео ми повернемось до найпоширеніших слів Нечая і розкладемо їх так, щоб лишився сенс, а не шум навколо.
Це історія про Михайла Нечая і про те, чому його слова про Велику війну так чіпляють людей сьогодні, що про нього відомо як про людину, культурного діяча, які формулювання йому приписують і який сенс, урок ми з цього беремо.